Тваринницький комплекс на Конотопщині – один з найсучасніших в Україні. Комфортність умов проживання великої рогатої худоби вражає. І навіть не виникає сумнівів щодо якості сумського молока. Товариство «Вітчизна» функціонує з 2000 року. Тваринництвом організація займається шостий рік поспіль. Нині там використовують найсучасніші технології з вирощування та догляду за тваринами, розповідає генеральний директор «Вітчизни» Сергій Чижик.
Дуже похоже то, що ми сьогодні робимо, це є в Америці. Тобто вони на сьогоднішній день являються там законодателями моди. От. І сьогодні, будемо так казати, у нас дві задачі: це здорова корова і нагодована корова. Да? Це комфорт, здоров'я і корма.
На підприємстві застосовується безприв'язне утримання корів та однотипна годівля впродовж року консервованими кормами. Це забезпечує стабільно високу продуктивність худоби. Кожного дня ферма дає 25 тонн молока екстра-класу, зазначає пан Чижик. У планах через 2 роки продавати уже 45 тонн. Продуктивності також сприяють умови, у яких доять тварин. Це м'які гумові килими та музичні шедеври.
Така історія, що музика допомагає коровам більше давати молока. Ну, я думаю, що вона дає таку можливість коровам більше. Вони більш не пугаються. Тобто постійна частота дає можливість їй розслабитися.
Весь процес доїння автоматизований. Якщо корівка дала замало молока, або ж у ньому комп'ютер виявив відхилення від норми, то автоматично тварина направляється до ветеринара. Цікаво, що хворі і вагітні корови мають свій окремий зал. Коли на світ з'являються телятка, їх майже відразу поселяють у спеціальному ясельному приміщенні. Через півроку їх приєднують до стада. Зараз на фермі є 3000 тварин, з них 1300 дійних корів. Доглядає за ними більше половини тисячі людей. Тож жодна корівка не залишається без уваги.